У поминальні дні в Чернігові до кладовища Яцево буде подовжено та дещо видозмінено автобусні маршрути. Про це на щотижневій нараді в міській раді повідомив начальник управління транспорту Олександр Рижий. Зокрема, йдеться про шість таких маршрутів і приблизно п'ятдесят одиниць транспорту.
Наприклад, двадцять четвертий він на Чезарі буде продовжено до Яцева, тридцять перший теж. Всі ті, котрі кінцеві ближче до Яцева, будуть продовжені, тільки відозмінений буде двадцять сьомий, буде курсувати на Яцево, відповідно, Шерстянку, щоб забезпечити.
Угу.
Також додатково тролейбусне управління в цьому році забезпечити Масани одинадцятим маршрутом буде автобус на одинадцятому маршруті на Яцево і десятий автобусний маршрут.
Не обійшлось на нараді без обговорення так званого транспортного колапсу. Нагадаємо, другого травня вранці чернігівські перевізники влаштували своєрідний пікет і не випустили автобуси на маршрути. Все через баталії з приводу фінансової компенсації з міського бюджету.
Добре, що ці аргументи почули, добре, що позицію міста почули, її врахували. І досить швидко, за буквально дві години після засідання, ситуація була вирішена, розблокована. Очевидно, що хтось отримав команду згори, як я часто кажу. Бувають дурні команди згори, бувають розумні команди згори. Хтось отримав розумну команду згори припинити з цим питанням гратися.
Від автобусів на нараді плавно перейшли до ремонту доріг у місті.
Значить, на тому тижні ми пройшли повністю по Громадській, Шевченка, Лук'яненка, Грушевського. Почали по Любецькій, зараз бока встановлюємо, бордюри. Ну, в принципі, готуємося до, скажімо так, вирівнюємо дорогу, готуємося до, скажімо так, повномасштабного е- запуску даної дороги.
Проте раніше анонсований ремонт по вулиці Івана Мазепи так і не розпочався, ба більше наразі невідомо, чи буде він здійснений цього року. Нагадаємо, минулого місяця відбувся тендер між компаніями на ремонт цієї ділянки. Виграло його шляхобудівельне управління номер чотирнадцять. Проте цю перемогу не всі вважають чесною. ТОВ «Ніжинська П Ж М К не погоджується з цим рішенням, оскільки в проєкті компанії-переможниці зазначено орієнтовні розрахунки вартості ремонтних робіт і розбіжності в трудових документах працівників, які здійснюватимуть ремонт.
Учасник, який зайняв третє місце на тендері, подав скаргу в антимонопольний комітет. Третє місце він зайняв, третє, не друге, не перше, третє. Подав в антимонопольний комітет скаргу в останній день, вже там, після підписання договору, по, по суті. І ну, по практиці антимонопольний це може затягнути на два-три місяці мінімум, може більше. А враховуючи сезонність робіт, то і те, що там треба роботи на три місяці, то ми просто Маємо шукати зараз якесь інше рішення.
Також на нараді повідомили, що від сьогодні розпочнеться ремонт колектору на Масанах.
Сьогодні вже представник підрядника зараз на місці. Вони розвертають станцію перекачки, ну і станція перекачка наша буде працювати. Завтра ми будемо робити промивання колектору і післязавтра вже будемо безпосередньо ремонтувати колектор цим полімерним рукавом.
Нагадаємо, двадцять сьомого квітня комунальники зафіксували пошкодження асфальтобетону одразу в кількох місцях.
Основна причина, на нашу думку, просідання колектору те, що він в дев'яностих роках будувався не шестиметровими відрізками залізобетонних труб, а дво-трьохметровими відрізками, які були з'єднані між собою. І, відповідно, та локація – це болотиста місцевість, високі ґрунтові води, відповідно, є рух ґрунту і навантаження на короткі ділянки колектору велике, і вийшло розкарбування в деяких місцях колектору і попадання ґрунтових вод в колектор.
Завершити ремонт планують уже цього тижня. Для підприємства він обійдеться два мільйони двісті тисяч гривень.